Переправа ухилянтів, мільярдний канал наркотрафіку та покійник, що підписує документи. В селі Кислиці на Одещині це норма. Як цьому безчинству сприяють місцеві судді та прокурори, в цьому випуску Хапуга крапка ю а.
Хлопці мали свої інтереси, так скажімо, тому була цель одібрати паром.
Щонайменше раз на тиждень румунська сторона повертає в Україну спійманих на своєму березі Дунаю ухилянтів. Повертають їх саме румуни, на нашій стороні їх вперто не помічають. І всі чоловіки нелегально потрапляють за кордон одним єдиним шляхом – через Кислицький острів. Потрапити на цей острів з материка можна теж одним єдиним способом – через пором Кислицький. Адвокат Дмитро Ягунов стверджує, іноді варіанти втечі бувають зовсім комічні.
Батьки військовослужбовців разом з сином призовного віку поїхали на острів, начебто порибалити, і вернулися з острову без сина. І згодом після цього румунська сторона доставляє цього сина обратно до України, тому що він втік до Румунії, намагався втекти.
З дві тисячі другого року пором Кислицький, раніше Кіров, належав сім'ї місцевих фермерів. Любов Стойкова купила його у збанкрутілого підприємства, щоб перевозити свій врожай з острова на материк.
Ой, на той час ми купили його за, очки не взяла, п'ять тисяч дев'ятсот вісімнадцять гривень, це його остаточна була вартість, тому що він був уже в дуже такому стані, який потребував ремонту. Стало питання, а як потрапляти на острів? Тим більше, що там майже три тисячі гектар землі. Поставили дві лебідки по краям парому, і за счет того, що генератор працював на самому паромі і хватало електроенергії, щоб одна лебідка тянула в одну сторону, друга в другу.
Пором добряче підлатали, щоб судно витримувало навантаження зерновозів, і сімейний бізнес почав потроху розвиватися. Та восени дві тисячі сімнадцятого року, в самий пік збору врожаю, на пором зайшли озброєні люди.
Вечором нам позвонив паромщик, його хорошенько там пару раз дали підзатильник і сказали, йди додому. Вони показали документи, що паром уже їхній.
Група озброєних людей з автоматичною вогнепальною зброєю прибули до переправи поблизу села Кислиця і остров Кислицький захопили паром, і коли особи, які намагалися без дозволу рейдерів потрапити принаймні до переправи, їх просто лупцювали.
Визивала я тоді оперативну групу. Чесно кажучи, не безоплатно. Просила хлопців, поможіть, будь ласка, ми з комбайнерами будемо всю ніч убирати. І так воно й було. Ми сонячник убирали всю ніч до п'яти годин ранку, в п'ять годин ранку оця вся команда, декілька машин, загружених соняшником, нас проводжають міліцейські машини, одна ззаді, друга впереді. Ми під'їжджаємо до парома, нам удається переправитися на тій стороні, туман, ранок, і нас зустрічає група людей в спортивних всі костюмах з бітами. Це Ніколенко групіровка, чоловік двадцять. Нас не випускають, ми ніхто не може виїхати з парома.
Саме з сімнадцятого року на острові Кислицький почалася зовсім нова епоха землеробства, згадує адвокат Ягунов.
Цей остров почав використовуватися для вирощування марихуани для подальшого продажу.
Оперативники протокольно відвідували острів раз на рік. Кожен раз з обуренням знаходили однесеньке конопляне поле і показово його знищували. А поряд відборною удобреною марихуаною було засіяно ще щонайменше сорок гектарів. З одного гектару виходило чистого товару на півтонни. Це вже висушеного, розфасованого і готового до продажу. Проведемо просту калькуляцію. Одна коробка з-під сірників вміщує один грам марихуани. На дві тисячі вісімнадцятий рік одна коробка коштувала двісті п'ятдесят гривень. Тобто з одного поля виходить п'ятдесят тисяч коробків. Множимо на сорок полів. Отримуємо двадцять мільйонів доз. Множимо на вартість товару й отримуємо п'ять мільярдів гривень. То хто ж покриває мільярдний наркотрафік? Пані Стойкова і адвокат Ягунов називають дві основні особи. Голову Ізмаїльського районного суду Олександра Яковича Присакаря та на той час новопризначеного очільника Ізмаїльської прокуратури Олександра Васильовича Сару.
Коли у нас відібрали паром, в той рік тільки заступив на цю свою посаду прокурор Сара. Я не стрималася, я кричала прямо в кабінеті Сари, що ж ви робите, що ви, хлопці, робите, ви прийшли на цю посаду, ви, ви тільки стали прокурором і ви таке творите. І от з тих пір, із сімнадцятого року, у нас з Сарою любов як то кажуть, до гроба. Сара, в першу чергу, він не давав ходу. Ну, а він пішов, разом із Присакарем вони вирішували всі питання.
Стосовно персоналі пана Присакаря, ці документи було виготовлено прямо в приміщенні прокуратури і прямо прокурором.
В цій справі бесарабського бандитизму найдивнішим є не рейдерське захоплення, до цього тут звичні, а те, що документи на право власності порому підписав покійник, інженер-інспектор реєстру судноплавства України Володимир Фарварщук, який помер ще в дві тисячі сьомому році, за десять років до захоплення порому та острову.
У судовому засіданні у того ж самого його честі пана судді Присакаря, декларуючи, що дійсно людина може підписувати документи після своєї смерті.
Документи підписав покійник. Вони це пояснювали тим, що до мене приїжджали живі люди, а не мертві.
Прокурора Олександра Сару нещодавно перевели в сусідній Білгород-Дністровський район. Сталося це після скандалу з хабарем.
Це в Ренійському районі теж на урожаї там должні були йому отстігнути. Певну частину йому дали, при, другій, при передачі другої частини його затримали.
Зв'язуємося з паном прокурором дізнатися, яким чином в матеріалах справи з'явився підпис покійника. Виявилося, покійники теж люди.
Документ, підписаний людиною після смерті, не є підробленим документом.
Що ж це за людина, в якої такі тісні зв'язки з загробним світом, що навіть небіжчики документи підписують? Олександр Сара людина не бідна, дуже полюбляє мотоцикли. В колекції є і раритетний Харлей, і Хонда, і Джіон. Харлей та Хонду пан прокурор придбав лише минулого року. На кожен день в автопарку стоїть джип Toyota Cruiser. По селах Ізмаїльщини без джипу не проїхати. Не економить Олександр Васильович і на нерухомості. Два будинки на сто сімдесят п'ять та сто п'ятдесят вісім квадратів. За всіма прокурорськими традиціями оформлені на дружину та сестру. Задекларував прокурор Сара і підматрацні кошти готівкою – п'ятсот тисяч гривень та вісімдесят п'ять тисяч в доларах. А на рахунку Монобанку усього одна нещасна гривня.
Вони отримують кожного місяця, тому вони себе почувають дуже добре.
Суддя Олександр Присакар – людина трохи скромніша. Квартирка на сімдесят квадратів та будинок на сто двадцять сім. Дві автівки, теж джипи для місцевого бездоріжжя – Mitsubishi Lancer та Toyota рав чотири. Готівкою зберігає усього тридцять шість тисяч доларів та має по одному долару та євро на двох рахунках Приватбанку. Рідна сестра судді теж була суддею в Севастополі та після анексії Криму зрадила суддівській присязі і перейшла на бік ворога.
Любов Стойкова пригадує, що до її справи суддя поставився зі зневагою.
Навіть справа не була підшита, просто валялась на полу. Він отримав винагороду і тому на це діло він не звертав уваги.
Третя темна лошадка в цій справі – людина, на яку суддя та прокурор допомогли переоформити пором. Це місцевий підприємець Петро Чебан. Він помер невдовзі після рейдерського захоплення. Майно перейшло до його дружини Лариси, а по факту заправляє поромом та островом син Сергій. Відправляємося в село Кислиці. Село Кислиці вважається прикордонним. Переплив через Дунай і ти вже в Румунії. Тут майже немає доріг. Основний транспорт – це старенькі ниви та мотоблоки. Хати маленькі, саманні. Будинок Чебанів виділяється з-поміж інших. Це добротний кам'яний будинок, з усіх боків обвішаний камерами. Власника вдома немає, зв'язуємося по телефону. Сергій Чебан має свою версію.
Прийшла з одною сумочкою. З одною сумочкою прийшла. Вона купила один пором, який був двадцять три метри, а мій батько покійний купив другий пором двадцять вісім метрів. Абсолютно всі люди знають, що вона порізала і здала на металолом. Вона хоче наш пором отжати. Хто ж ми такі, а хто вона така? Міліція погана, прокуратура погана, всі ес бе у погані. Ми займаємося контрабандою людей, то що вона з глузду з'їхала, ця жінка, стара Мари... Я не знаю, я її другими словами не можу.
Про підпис документів інспектором-покійником коментувати відмовляється. Далі по вулиці ще один примітний для бідного села будинок. До нього навіть прокладено бетонку. Тут мешкає ще один учасник подій – Степан Ніколенко. Саме він наймав людей, які з автоматами захоплювали пором, каже Любов Стойкова. Сам Степан Ігорович на контакт не йде ані в реалі, ані телефоном. Їдемо далі на пошуки порому.
По бетонки прямо до порома підете.
Ага, дякую, дякую.
Коротше, їдемо, їдемо, поки в нас ліворуч не з'явиться дитячий садочок.
Або вони загубимо колеса.
Валя, Валя, а ну кажи, як до пором, де ближче, бо я кажу їм, аж там, де ма...
Щоб ми машиною могли туди спустити.
Ні, на пором лучше не тут, а там, коло садика.
Коло садика?
Да, і там в тому в лісі пішли. Щас я розкажу.
Він зараз ходить, це працює паром чи ні?
Працює, ну там платне, ви знаєте.
Да.
В кримінальних справах повернутих румунами ухилянтів платний проїзд через пором коштує від десяти до двадцяти тисяч доларів. А ось так виглядає зараз єдиний шлях на Кислицький острів. Знайти цю стежку може лише місцевий провідник, а добратися можливо лише на повноприводній автівці. Пані Любов до порому їздити боїться, не була тут з моменту захоплення. Жінці вже за сімдесят років. Син Сергій, втративши родинний фермерський бізнес, пішов до лав Зе Се У.
Іноді приїздить навідати стареньку. Любов Стойкова запевняє, буде боротися проти судово-прокурорського безчинства, скільки вистачить сил, хоча й досі регулярно отримує погрози.
Були погрози і неодноразово. Погрози були і в телефонних розмовах, погрози були і через рідних, що хай прекратить, хай замовчить, хай думає, що в неї внук ходить в школу, хай думає, що в неї два сина.
Лише після шести років битви за пором Кислицький справа набула міжнародного резонансу. Забагато ухилянтів все ж таки досягають мети і ховаються за кордоном.
Європейський суд витребував від уряду України довідку щодо цієї справи, яка стосується підроблених документів на паром.
А щодо наркотрафіку, то конопля вже зійшла. Коробок марихуани коштує вже сімсот п'ятдесят гривень, тобто дохід з острова буде складати п'ятнадцять мільярдів гривень. Та просто так на острів не потрапити. Хоча судді та прокурори часто приїздять сюди на полювання та рибалку. Їм тут завжди раді.